Рада усіх бачити на моєму каналі. Я в магазині Sinsay. Нова колекція одягу та розпродаж. Бажаю усім приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Сукня на одне плече в леопардовий принт чотириста п'ятдесят дев'ять, розміри до ікс ель. Склад тканини поліестер та еластан. Курточка укорочена з екошкіри дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Штани на резинці, по боках лампаси сині, до два ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пальто з поясом два ікс ес до два ікс ель тисяча сто дев'яносто дев'ять. Смугастий светр з вишеньками на переді гудзички п'ятдесят два відсотки віскоза шістсот п'ятдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять штани до два ікс ель. Штани кольору марсала на резинці, донизу йдуть розкльошені. Червоний в'язаний светрик з золотистими гудзичками, розміри від ікс ес до ікс ель шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки котон. Теніска жіноча двісті дев'ятнадцять, два ікс ес до ікс ель. У складі тканини поліестер, віскоза та еластан. Ось так виглядає тренч. І штани леопардові, на поясі резинка, донизу йдуть розкльошені. Розміри від два ікс ес до ікс ель. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дев'яносто п'ять відсотків котон. Блуза два ікс ес до ікс ель триста вісімдесят дев'ять. Блуза на опущені плечка, довгий рукавчик, є чорний відтінок, молочний і червоний. Тканина дуже тоненька, просвічується, у складі тридцять чотири відсотки віскози, еластан та поліестер. Светр жіночий на короткий рукав, розміри від ікс ес до ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять, котон сто відсотків, кросівки на весну шістсот дев'яносто дев'ять, тридцять шостий сороковий, чорні сімсот дев'яносто дев'ять. І ось ця блуза, що я казала, у червоному відтінку триста вісімдесят дев'ять. Джинси шістсот дев'яносто дев'ять до сорок четвертого розміру. Джинси мом чорного кольору, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Спортивна кофта на флісі шістсот п'ятдесят дев'ять, еска, елька.
Молочного відтінку без капюшона чотириста п'ятдесят дев'ять, також на флісі, котон п'ятдесят відсотків. Широкі джинси шістсот дев'яносто дев'ять, темно-сині та сірі. Розміри до сорок четвертого. Курточка триста п'ятдесят дев'ять, останній розмір. Плащ на весну тисяча сто дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ел. На поясі стягується резинка, має капюшон, кишені, колір чорний та бежевий. Коротка курточка, тоненька на кнопки. шістсот п'ятдесят дев'ять до два ікс ел. сімсот дев'яносто дев'ять куртка світла на блискавці два ікс ес до два ікс ел. дев'ятсот дев'яносто дев'ять плащ, розміри від два ікс ес до два ікс ел, знизу має підкладку, гудзики, кишені. Курточка сірого відтінку тканина тисяча сто дев'яносто дев'ять до два ікс ел. Гарної якості фурнітура. Красиво виглядає курточка. вісімсот дев'яносто дев'ять. Курточка бежева з накладними кишенями. Пальто молочного відтінку, довжина максі на підкладці тисяча чотириста дев'яносто дев'ять до два ікс ел. Дублянка тисяча п'ятсот гривень два ікс ес до два ікс ел. Пальто шістсот дев'ятнадцять зі знижкою тридцять один відсоток. Сірі джинси шістсот п'ятдесят дев'ять. Блакитні шістсот. Біла теніска з надписами двісті дев'ятнадцять, два ікс ес до ікс ел. дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять еластан. Футболка з принтом сто дев'ятнадцять, розміри до ікс ел. Жіноча майка, тоненькі бретелі. Ціна сто дев'ятнадцять до ікс ел, котон дев'яносто п'ять відсотків, три кольори. Шорти двісті сімдесят дев'ять.
Топ двісті шістдесят дев'ять. У складі тканини еластан та поліестер. Майка біла на широких бретелях сто дев'ятнадцять. Блуза триста сорок, розміри до ікс ель, є чорна та біла, декорована золотистими гудзичками. Віскоза сімдесят відсотків. Штани спортивні на флісі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Прямого крою на поясі резинка. Спортивна кофта з вишивкою на флісі чотириста п'ятдесят дев'ять. ікс ес до два ікс ель. Сукня довжина максі, приємного на дотик матеріалу, позаду має розбірку п'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Віскоза сім відсотків, поліестер та еластан п'ятсот дев'яносто дев'ять светрик до ікс ель з золотистими гудзичками та маленькими кишеньками спереду. Склад тканини сто відсотків акрил. Теніска сто вісімдесят дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. дев'яносто п'ять відсотків котон. Спортивні штани рожеві чотириста п'ятдесят дев'ять на флісі. Знизу мають резинку. Блакитні зі знижкою двісті дев'ятнадцять, також на флісі. Коричневі двісті шістдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять піжама до ікс ель, кофта на довгий рукав та штани. шістсот п'ятдесят дев'ять піжама з собачками, футболка і штани. Розміри до ікс ель, котон сімдесят п'ять відсотків. Така піжамка триста сорок до два ікс ель, футболка і штани білі з вишеньками. Склад тканини сто відсотків котон. Піжама із червоною футболкою триста сорок гривень, штани рожеві у сердечка. Котон сто відсотків, нижня білизна сто дев'ятнадцять, дві одиниці, дві штуки за шістдесят дев'ять, зелені та червоні, сто дев'ятнадцять, також дві штуки, двісті шістдесят дев'ять, три одиниці, бежеві, білі та чорні, дев'яносто дев'ять, дві, Hello Kitty дві штуки, сто вісімдесят дев'ять, топ також сто вісімдесят дев'ять, ліф шістдесят дев'ять без поролону, набір бюстгальтерів триста вісімдесят дев'ять, дві штуки, сто п'ятдесят дев'ять бюстгальтер, є чорний, бежевий і білий. сто сорок дев'ять ось такий варіант зі знижкою шістдесят два відсотки, двісті шістдесят дев'ять три штуки, бежеві, сині та чорні. Усім дуже дякую за перегляд, вдалих вам покупок!